Одна поїздка. Одна поїздка в ліс. Дров фактично не взяв. Все. Пеньків трохи кинув, блін. Все. Кілька пеньків. І що це таке? Це як це називається? Все, воно вже там всередині проволока відслоїлася, розлазила. Розлазиться. За це я взагалі мовчу, воно, блін. Ой, це взагалі спустило чогось. А це просто проїхався і воно вже почало все, його вже можна викидати. Нова резина, блядь. Три з половиною тисячі, три шістсот вийшло, блін. Два скати з доставкою. Три триста нехай. Сама резина. За що? Оце лайно. Да, по болоті їде, по ґрунтові то, що треба. Але, але, блін, якби це була резина, а не сажа, блін.